Сьогодні ми прийшли на Джамбалузу. Тут мій брат дуже зрадів, бо тут було ціле море бульбашок. Він тут ганяв, гасав, булькав бульбашки. Е, Потім ми прийшли на батути. Тут були якісь цікаві е, іспитання. Е, Тут були прикольний отакий червоний батутик і такий пляжний. Я старався пройти разом із своїм братом. Мій брат е, ще тільки на початку був, коли я вже на середині. Захар взяв канат і перейшов ось так. А я так довго сиджу тут, чекаю, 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 чекаю. Щось мені трохи страшно стало, бо я тут стою вообще, ну, боюсь, переживаю, що там вдарюсь, бо я колись тут вдарився, і це було дуже боляче. М, І мені треба трохи часу, щоб а, туди, ну, це зробити, бо це дуже важко і страшно. Ну, на що три я це зроблю. Раз, два, три. Я це зробив. Ура! Так, я пройшов на отакі от шарики. У мене не вийшло їх пройти. Я далі на них піднімався, а мій брат поки що проходив ось тут. Він мене потихеньку доганяв. Тут для нього було дуже важко, бо він ще низенький, а ці ямки трохи, ну, йому, е, е, як його ноги <laughs> високі. І він нарешті до мене дійшов. Ось. От я зараз стараюся пройти цей неймовірно складний паркур. Ну, у мене виходить, першу зміг. І так, другу, другу теж зміг. А ну, а третю зможу? Так, так. Мені заважає хлопчик, я не можу туди стрибнути. І я на батуті. І я зараз буду з'їжджати. Це дуже весело, мабуть, буде. І так. На що три я з'їжджаю. Раз, два, три. З'їжджаю. Вау, це дуже весело. Мені дуже сподобалось. І так, мій брат купається. І він такий радий, що ж він навіть кричить. Він дуже радий. У нього такий смішний круг на фламінго.
А я просто стою і дивлюсь, як він це робить, бо я купатися не хотів. Але потім якось захотілося. Ну, дуже захотілося. От самі дивіться. Зараз побачите. Через три, два, один. Ось, бачите, я теж хотів поплавати.
Я ще, мам, я хочу ще сюди.
Ой, я впав! О, ні. Так, зараз я буду м, просто обіз'янку обнімати. Мені ця обіз'янка так сподобалась. Я прямо об неї, мабуть, грівся. О, м, тут шарик роблять. Мені треба теж шарик. Якраз черепаха. Мій брат любить черепах. І у неї є жовтий панцир. Дуже прикольно вийшло. Там його дядько домалював очі і рот. І йде роздавати дітям. А тут я прийшов на якусь цікаву, прикольну локацію. Вона мені дуже сподобалась. І відбулась якась. Зараз буде магія. Дивіться на магію. Відбулась магія. Все перевернулось дригом догори. Я зараз боксерю. Я зараз стану боксером. І дивіться, який у мене сильний удар. двісті сімдесят три. Так, далі. Тут двісті сімдесят.